У православному храмі немає жодної речі або дії, яка б не несла смислового духовного навантаження, в тому числі і іконостас, і царські ворота. Саме на них волонтери Шостки ініціювали збір коштів, аби встановити у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, що в Садовому мікрорайоні.
Ви знаєте, що судьба цієї церкви дуже важка. Її палили, гнобили і, на жаль, немає алтаря у цій церкві. А саме ця українська церква разом з хлопцями, разом з народом. Уже є, хто зробить проєкт алтаря, уже є ті, хто погодився зробити сам алтар і царські врата. Але ви розумієте, що сьогодні це коштує недешево, але ми все зможемо.
Пожертвувати кошти небайдужі громадяни можуть на карту Приватбанку. Її номер 4149 60 90 14 14 64 94 Сергій Пранович.
Приходьте, молітесь, долучайтеся, і разом, я думаю, що ми зможемо подолати будь-яку біду з вірою в Бога, з вірою в майбутнє, з вірою в наших ЗСУ. Все буде добре.
Варто зазначити, що саме в храмі Покрови Пресвятої Богородиці нещодавно освятили стелу, яку встановили завдяки волонтерському центру «Шостка Добро» та небайдужим мешканцям міста в пам'ять про героїв-земляків, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.